Всім привіт! З вами Фальконе, він же Дмитро. Продовжуємо грати на мапі Малинівка. Так, це другий сезон. І що я хочу? В першу чергу я хочу поїхати, ось насіння набрав. Хочу поїхати до нашого садку біля Люськи і щось там посадити. Я хочу полуницю. Так, відро зафіксуємо, ось ці всі мішечки зафіксуємо. Так, готово. У нас є там навоз, у нас є субстрат, у нас є насіння. Що нам ще потрібно? Нам потрібно сіно. Так, а сіно, сіно, сіно. Сіно у нас у подвір'ї. Зараз я там трактор залишив. Спробую набрати трактором сіно. Так, я просто не знаю, куди його краще помістити. Оце питання. Так, а давай ну я тебе тут заглушу поки що, а зараз займусь я сіном. Ось трактор заведений. До речі, дуже брудний, дуже, дуже зламаний, поганий технічний стан у нас у всіх тракторах. Я згодом їх поремонтую, думаю, у цій серії, але дуже багато грошей треба. Наприклад, цей трактор по деталям мені обійдеться у вісімдесят тисяч гривень. Це дуже дорого. Ну, реально дуже дорого. Я не знаю, давайте я буду по одній техніці, мабуть, ремонтувати. Більш за все, я їжджу ось на цьому Білорусі. Скоріш за все, я зараз їм попрацюю, потім приїду, його відмию добренько і поремонтую. Так, а що нам для початку треба зробити, це набрати трошечки соломи. Так. Ось повний ковш соломи. Я сподіваюся, нам вистачить на перший час. Так, а як же нам туди доїхати? Треба визивати, мабуть, Костіка чи Константу, чи хто у нас є вільний. Щоб вони поїхали за мною на нашій ниві. Ось, і так само, так, так, таким чином, точніше, ми доїдемо ось вдвох, бо одному мені, як завжди, важко. Зараз почекаємо робітників. Так, ковш ще не проіржавів, нічого не випадає, це добре. Отже, до нас прийшла Константа, дякую, Константа, що мені допомагаєш. Поїхали зараз до Люськи у подвір'я, заповнимо садок, виберемо культуру, яка у нас буде рости. Так, я думав, що це полуниця. Константа, давай, ти їдеш за мною чи як? Там полуниця чекає. Багато полуниці, давай, доганяй, Константа, я бачу, що ти можеш. Я бачу, ти шевелиш коліщатками, давай, давай, ну. Їдь за мною, Константа. Що за діла? Ти їдеш чи ні? Так діл не буде. Отже, трошечки помінялися ми місцями. Все ж таки на цій калимазі трошечки передачі заїдають, ніхто не може їхати, окрім мене. Я тут розумію, що до чого, тому виходить так. Трактор більш слухняний, тому на тракторі їде Константа, а я поїду вперед на ниві. Ні, ну, ну вони як знають.
Давайте тікайте, вони, вони, як тільки я заїжджаю у місто, точніше це село, вони відразу, відразу йдуть по дорозі переді мною і не розходяться. Я не, я не розумію, що не так з цими людьми, ну просто капець. Ну давайте я по траві зараз їх буду об'їжджати. Дивіться, він навіть не звертає уваги, просто пофігу, тулить по прямій. А он попереду, дивіться, який борзий йде. Який походняк у нього. Він точно під колеса може кинутися. Так, приїхали. Отже, дякую, Константа, я далі сам. Нічого собі, ти окуляри наділа? Крута, крута. Отже, керуємо трактором тепер ми. Добре, що не Костік. Костік би зараз всі гроші у мене з'їв би на цьому тракторі. Він такий воділа, що врізається всюди, щось ламає, але гроші хоче більше всіх. Так, а спочатку, що мені треба? Ого, я забув, точно, треба буде порівняти тут землю. Але треба, мов... О, точно я знаю, пісок сюди, пісочком привезу все і порівняю тут. Так, для початку нам треба висипати сюди наше сіно, точніше солому. О, бачу. Ось все, вона на, на, на цьому, на огородику нашому маленькому, ось, бачите? Сіно, точніше солома. О, то воно все буде із соломи рости. Слухайте, можливо, тут можна квіточки посадити? Я не знаю, не знаю, можливо, квіточки будуть дорожчі, ніж все інше. Так, спочатку треба відігнати трактор. Зараз у нас буде багато справ на машинці. Двері зачинили, тепер, тепер найважливіше. Так, спочатку насіння. Насіння зараз сюди висипемо, буде щось у нас рости. Так, пішло насіннячко. А, до речі, можна ще таких три ведеречка привезти, але це буде згодом. Згодом я привезу, все обов'язково. Мені здається, чи машина кудись котиться. Так, дивіться, потрошку машина котиться. Та нічого, далеко не вкотиться, та он паркан. Ха-ха. Так, далі що нам потрібно? Нам потрібно субстрат сюди привезти. О, субстрат, давай насипся кудись е, не в ту сторону. Ви бачите, як він сипеться? О, оцей нормально, висипається. Так, скільки у нас там ще мішечків залишилось? До речі, треба не забути, біля магазину ще два мішечки лежить, я забув їх з минулого року. Вони там під снігом десь загубилися. Ай, давай висипайся ось так. А далі не взяв. І ось ти висипайся. А, а цей не може так висипатися? Мені треба обов'язково його підняти? О, я так, я так не домовлявся, слухайте. Ні, щоб десь накидати. Дивіться, як вони сиплються. Просто капець, просто напором. О, так, дивіться, скільки у нас тут субстрату. А, взагалі небагато. триста сорок літрів. М, так, і ще останню. О, це нормально посипалось. О, так, у нас все заповнено. Тепер треба подивитися, що у нас є по рослинам.
Ага, ось лопатка. Наче небагато прокопав, але втомився, слухайте. Ось посадив декілька кущів полуниці. У нас тут буде все ж таки полуничка, я вирішив. Помідорок у нас он цілий-цілий огородик помідорів, а там буде полуниця. Так, чого нам ще не вистачає? Можливо, ще капустки. Треба ще, можливо, один садочок побудувати і буде там капустка. Але це все потім, потім, потім. Так, що я хотів? Треба спочатку заїхати трактором. Все ж таки я хочу його помити і трошечки відремонтувати. Подивимося, дамо йому нове життя. Отже, приїхав я під майстерню, а дивіться, все ж таки я скинув противаги і скинув ковша. Тут п'ятдесят п'ять відсотків пошкодження, все ж таки треба поремонтувати, а то він проржавіє, я не зможу працювати. А трактор взагалі якийсь іржавий. А я спочатку спробую його відремонтувати і думаю, бруд, бруд, буду в процесі справи видаляти. А якщо не вийде його видалити, то поїду на мийку. Отже, ну що, починаємо? Починаємо ремонтувати техніку. Ого, ну і ремонт мені став. Дуже-дуже дорого все обійшлося. Але дивіться, дивіться, воно все новеньке. Як новеньке. А бруд все ж таки я не видалив. Він дуже сильно засох, я ганчіркою тер, тер, не відтер. Ну нічого, зараз поїдемо, помиємося. Так, але, але уже немає ушкоджень. Слухайте, немає ушкоджень. Все у нас справне, все нормальне. Ну, можливо, ще фарба старенька, але я поки що перефарбовувати не буду. Мені головне, щоб був добрий технічний стан. Так, зараз заводимося і на мийку. Так, що я збагнув, у мене дуже мало палива. Треба заправитись. Ось, бачите, у мене показано майже на нулі. Зараз будемо заправлятися. Так, достає шланг до заправки. І зараз подивлюся, чи достане шланг до мийки. Так, включаємо наш керхер. Ось, достає. Зараз помиємо ковш. Так, дуже, дуже далеко, далеко. Може шланг порватися. Відмивається, наче відмивається. Так, фарба все-таки пошкоджена, але, але тепер він технічно новий і справний. Нічого не пригнило. Я там все попідварював. Все нормально. Тому зараз помию трактора. О, дивіться, бруд відмивається. Дуже файно виглядає. Як новенький. Ну просто майже як новенький. До речі, на, назбираю, може, грошиків і буду шикувати. Я перефарбую трактор в новий колір. А то цей мені вже приївся. Я хочу якийсь новий, гарненький трактор. Бо це вже іржа, так, це, скоріш за все, іржа, тому що воно не відмивається. Але, чекайте, зараз я під'їду трошечки ближче. Я ж з цієї сторони не мив трактор. Ось. Зараз ще з цієї сторони помиємо.
Ось сюди, під арками. Нормально треба залізти, все вимити. Прапорець треба відмити. Не подобається мені те, що воно все брудне. І все ж таки мені здається, що це іржа. Все ж таки ця фарба пошкоджена, і я вже краще це не відмию. На жаль, на жаль. Ех, а такі були перспективи. Ну що ж, давайте зараз трактор я поставлю в гараж. Точніше, не в гараж, а на наше стояночне місце. І хочу подивитися, що у нас там по помідоркам і що у нас по полуниці. А, точно, зрозуміло. Слухай, Люсь, дякую. О, до Люська, о, до вогонь баба, слухайте, що вона мені порадила. Треба взяти полити нашу полуницю. Я то її не полив. Я все викинув, і солому, і добрива, все позакидував, але не воду. Води у нас немає. У нас є колонка у дворі. Отже, що мені порадила Люська? Треба забігти до сусіда. Він там у неї чечик брав, але так гроші не повернув. Тому можна буде брати зараз і користуватися його причепом. Він невеличкий, якраз перевозить воду, ось він стоїть. Тому можна його забирати зараз і їм користуватися. Якраз не треба їхати за діжками великими. Ось, дивіться, такий маленький тонничок. А це що тут? Якісь е, ці пестициди? Не потрібно, нам потрібна просто водичка. Зараз під'їду, під'єднаю. Подивлюся, як воно все буде. Головне його вимити, бо все ж таки не хочеться, щоб якісь нітрати попали на город. Так, під'єднали. Все, добре. Зараз, зараз я виїду. Зачиню ворота. Це ж я тільки свої не зачиняю, а чужі треба обов'язково зачиняти. Так, ну зараз будемо поливати наш городик. Так, треба трошечки розвернутися. Ось і можна поливати, правильно? Я сподіваюся, я на той огород вилив. Сподіваюся, що на той. Так, розвернуся, розвернуся, все добре. Так, головне тепер подивитися і впевнитися, що ми полили те, що нам потрібно. Так, так, все у нас є, солома є, у нас є вода, все добре, тепер полуниця буде точно рости. О, дивіться, навіть вона почала цвісти. Квіточки з'явилися. Все, чекаємо полуницю. І помідорчики чекаємо, і полуницю чекаємо. Ну а поки що, поки ми чекаємо, треба заїхати на автобазу і заготувати трошечки корму для корівок. Поки я завантажував наш кормозмішувач, про що я подумав? У нас, у нас дуже мало трави, нам треба заготувати більше сіна. Дивіться, все сіно я вже вигріб. І що я згадав, діди казали, що є така трава, називається люцерна, і вона дуже крута для корівок. Тому я зараз залишаю цей трактор тут, тут корівкам поки що вистачає корму, і тут вистачає, і там в короварниках вистачає. Я хочу посадити люцерну, у нас вже є поле, поле біля макаронної фабрики. Крутецьке, офігенське, величезне поле.
Так, спочатку треба завести цей трактор, а самому подивитися, що в мене є. Мені спочатку треба внести вапно на те поле, а вапно у мене десь було. Я тільки не пам'ятаю, скільки його було. Ось. Вапно було, не пам'ятаю, скільки було. Дуже багато було. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят три літри. Ну що ж, я думаю, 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 що треба буде трошечки ще закупити. А я, до речі, ніде не закупав вапно. Може, у мене десь лежить у сараях. Дуже ймовірно, що воно в мене є. Але це не точно, я не пам'ятаю. А, так, вапна немає. Це у мене тільки є насіння і добрива. І там навіть трошечки свіженької травички, і силосні добавки, і... Ось скільки всього, і добрива. О, і насіння ще є. Капець, скільки всього, але немає все ж таки у мене нормальної, адекватної порції вапна. Тому мені потрібно поїхати купити вапно. Ось дивіться, повний причеп зараз цього вапна наберу в магазині. А, подивлюся, скільки воно нам обійдеться, і повернуся сюди назад. О, дуже круто! Я попав на вапняний розпродаж. Це мені все обійшлося в шістдесят тисяч гривень. О, ви пам'ятаєте, тут були соняшники, а тепер тут бур'ян. А чому за соняшниками ніхто не хоче дивитися? Чому не посадити нові? Ой, діди, ой, діди, ви ж таке поле зараз просираєте. Краще б я їм займався. Ну, але то діло ваше. Я б його купив, але у мене немає двадцять два мільйони гривень. Тут поле двадцять два мільйони коштує. Це просто капець, це якась непідйомна сума для мене. Але, але, що в мене є? У мене є вапно. А, так, я хочу якось е, причепити сюди, можливо, ще розкидувач вапна, якщо у мене це вдасться. А якщо не вдасться, це буде дуже, дуже сумно. Так, отже, що мені треба робити? Треба якось сюди його підвести. Ой, це буде важко, це буде важко, я не знаю навіть, як це все щепити. А, ні, тут вал відбору потужності, навряд чи ми це причепимо. Так що придеться залучати ще один трактор. А Константі сьогодні хочеться працювати і працювати. Ну що ж, добре, працюй. Дякую, Константа, що до нас завітала у гості. А, дуже-дуже приємно з тобою співпрацювати. Ти не Костик і не Федорка. Федорка, в принципі, нормальний, але буває теж хоче намахати. Але з Константою зараз все нормально виходить. Правда, пам'ятаю, коли ми в першій серії, в першому сезоні збирали пшеницю, а можливо, то була не перша серія, але був перший сезон. Пам'ятаю, що Константа кинула трактор і десь втекла в кущі. Сподіваюся, цього разу так не буде. Так, вона їде за мною? Ну, щось повільно, але їде. Я сподіваюся, вона нас до-, наздожене. Вона, в принципі, знає, де поле знаходиться, тому зустрінемося вже там.
Дякую Константі, доїхали без пригод, я її відпустив додому. Ось пере-, перечепив причепи, під'єднав сюди наш розкидувач, він буде їхати з нашим Т сто п'ятдесят К. І що ж, треба, треба починати працювати. Так, щось нічого не видно за зелені. Отже, що у нас? Ми вмикаємо, вмикаємо розкидування. О, пішло розкидування. Включаємо джі пі ес і будемо працювати. Нормально, нормально пішло, нормально розкидає. Але все ж таки розхід такий немаленький. Я он трошечки мажу, мажу. Хоча нічого, і там хай травичка теж буде у вапні, і у нас поле буде у вапні. Я сподіваюся, тут у нас виросте дуже великий врожай люцерни, який ми будемо згодовувати корівкам, і корівки нам будуть давати дуже багато, дуже, дуже, дуже багато молока. Ось так, на це я розраховую. Таке буває. Трапляється, ми порожні. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно зараз висипати вапно на землю, а потім ковшом підбирати і завантажувати в наш розкидувач. Так, завелися. Спробуємо розвантажити вапно. Так, головне, щоб в ту сторону. О, у нас якраз в ту сторону, все добре. одинадцять тисяч літрів вапна. О, зараз, зараз все висиплю. Наші шістдесят тисяч гривень лежать на землі. А ну, чого ти не висипаєшся? А, немає, може, місця. Так, а тепер цей трактор трошечки відведу назад. А, назад, назад, назад до дороги. Ось так. Готово. І треба що зробити? Відчепити причеп. Гідравліка мінус, причеп мінус. Ось, і зараз спробуємо позавантажувати це все в наш розкидувач. Беремо перший ковш, подивимося, як це виглядає. А, до речі, в першому сезоні ми таким займалися. І що? Вапно не береться? Чекайте, як це вапно не береться? Не може такого бути. Не може такого просто бути. Фух, береться, я злякався, що воно не бралося. Мабуть, просто промазав, промахнувся. А то було б дуже прикро, що ми висипали шістдесят тисяч гривень на землю, а не можемо їх взяти і насипати в наш розкидувач. Так, спробуємо навантажити через сітку сюди. Ой-ой-ой-ой. На землю трошки впало, але, але, думаю, то не страшно. І ще трошки впало? Нічого, не страшно, я підберу. Довго воно висипається. Так, зараз підбираю ось це все. Так, все наповнили, все наповнили, ще трошечки залишилось. І все ж таки, як гарно працює трактор, коли він повністю відремонтований, нові компоненти стоять, все працює як годинничок. Так, а на що нам треба зробити? Нам треба доїхати до центру поля, десь там, де ми ще не порозкидували, і починати знову розкидувати потрошечку, потрошечку, рядочок за рядочком, і поле буде у вапні.
Ой, дуже добре, дуже добре позасипали все вапном, все у вапні, і навіть трактор у вапні, і в грязюці, і у вапні. Нормально, навіть трошечки ще залишилося. Зараз по-швидкому я це у розкидувач позакидую, щоб воно тут на полі не лежало. І їдемо на автобазу, беремо сівалку. Приїхали з роботи, обов'язково треба помити техніку. Обов'язково. Бо коли вона брудна, вона більш скоріш і швидше зношується. Це точно, це я вже перевірив на собі. В деталі попадає пісок і бруд, і взагалі все портиться, все ламається. Це дуже погано, а потім ремонт дуже дорогий. Тому треба обов'язково спочатку помити техніку. Ось. І ще трішечки, і ще трішечки, і буде майже як нова. Ну, звісно, якщо фарбу обновити, то буде взагалі як нова. А так вона трошечки полущена, це нічого страшного. Я вже казав, головне, щоб були всі деталі, вузли, агрегати цілі. Ось так. Трактор вже вимитий. А тим часом я підчепив вже сівалку на цей трактор. Ось така сівалка. Вже засипана сто десять літрів, е, точніше сто десять, тисяча сто літрів засипано вже насіння і сімсот літрів добрива. Ну що ж, поїхали? Поїхали працювати, працювати. Я вибрав культуру люцерну або альфа-альфа. Дуже поживна харчова кормова травичка. Ось зараз я її посію, посію на нашому полі якраз виведену під травичкою. Але це все буде в наступній серії. Наразі я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!